Якщо ти вчиш норвезьку мову, то ти маєш знати, що норвежці обожнюють слова-паразити. У норвезькій мові це такі слова, які не дуже щось і означають, але без яких ти звучиш не як норвежець. Перше слово altså означає щось типу ну або короче. Altså jeg skjønner ikke. Ну я ж не розумію, або короче, я не розумію. Друге слово nok. Воно може означати як достатньо, а може означати як мабуть або напевно. Det blir nok bra. Напевно, все буде добре, або все буде достатньо добре. Третє слово liksom означає типу або якби. Han er liksom så rolig. Він такий типу спокійний. Четверте слово da. Da може означати тоді або тоді коли, але ще воно може додаватися для м'якості і емоційності. Наприклад, kom igjen da. Ну давай же. Воно ніби виконує оту часточку же. І п'яте jo. Воно означає же або ну ж бо. Det er jo sant. Це ж правда. І ще є такий прикол з цим jo. Якщо вам задають питання, яке вимагає відповіді так або ні, і у цьому питанні стоїть часточка ikke, то ви маєте відповісти не я, а jo. Наприклад, Vil du ha ikke te? Чи ти не хочеш чаю? І ви хочете, якщо, ну, ви можете відповісти ні, але якщо ви хочете відповісти так, я не хочу чаю, то ви маєте відповісти не я, jeg vil ikke ha te, а ви маєте відповісти jo, jeg vil ikke ha te. А якби вас запитали Vil du ha te, тоді ви можете відповідати ja. Отакі от слова-паразити в норвезькій мові. Можливо, я щось забула, то можете написати в коментарях.